Усім привіт дорослим та малятам! Весняний ліс такий чарівний, таємний і загадковий. Якщо добре придивитися, то під кожним листочком вирує чиєсь життя. Тут живуть багато птахів, комах та тварин. Після зимової сплячки першими пробуджуються ведмеді. Наприкінці зими у них народжуються маленькі ведмежата. Але до теплих днів вони не виходять з барлогу. З'являються також дитинчата у вовків, вовченята, у лисиць лисенята, у зайців зайченята, а у білки білченята. У оленів та лосів, як правило, з'являється одне дитинча. У дикої свині з'являються поросята, вони смугасті, а підростуть і змінять своє забарвлення. А ось які маленькі дитинчата з'являються у їжачихи та у польової мишки. Турбота про потомство, постійний пошук їжі – це звичайне заняття для диких тварин в цей період. А ще вони змінюють колір своєї шубки, пристосовуються до середовища. Зараз дайте відповіді на питання, як називаються тварини, які живуть в лісі? Чому їх так називають? Хто будує житло для тварин? Хто добуває їм їжу? Спробуємо намалювати маму їжачиху з маленьким їжаченятком. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, пластикова виделка та зубна щітка. Кінчиком пензлика чорною фарбою намалюємо наче два півкола, одне більше, друге менше, з завуженим носиком. Це будуть контури тулуба їжачків. Визначимо лінією мордочку, на якій не буде колючок. Розфарбуємо їжачка сірою фарбою, змішаємо білу та чорну. Та намалюємо їжачкам лапки. Скористуємось виделкою. Чорною фарбою за допомогою виделки наносимо їжачкам колючки.
Пензликом домалюємо їжачкам носики, очі та ротики. Ось такі їжачки у мене вийшли. Один більший, другий менший. Мама і дитинчатко. Намалюємо їжачкам стежку, по якій вони біжать. І зеленою фарбою за допомогою зубної щітки намалюємо травичку. Щоб малюнок виглядав яскравим, весняним, намалюємо квіти за допомогою пензлика. А ще намалюємо нашим їжачкам грибочок. Ось так за допомогою виделки можна намалювати колючих, але таких милих їжачків. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!